Вітаємо! Продається чотирикімнатна квартира по вулиці Корольова, Олександрівка. Квартира розташована на другому поверсі двоповерхового будинку. Загальна площа 91 квадратних метрів. Роздільні світлі кімнати, великий коридор. Охайний жилий стан квартири. Також залишаються меблі і техніка. Велика простора кухня 17 квадратних метрів. Санвузол роздільний. А якщо хочете дізнатись вартість квартири в Чернігові, пишіть в коментарях слово "ціна", і я надішлю вам свіжу аналітику ринку.